Добрий день, друзі. Мій YouTube канал поповнюється новими людьми. Якраз після моїх відео про обрізку дерев. І залетіло дуже багато як запитань, так і якийсь там хейт. Друзі, я не є дендрологом. В мене немає диплома дендролога. Але я багато дуже вчила про рослини. Дуже-дуже багато. Це вже протягом 8 років, ні, більше, 9 років. Я кожного дня, практично кожного, мені здається, що немає такого дня, який би я не слухала про рослини, якихось ландшафтників, садівників, щось про них читала. Це настільки увійшло в мене, що інколи я вже не знаю, де я взяла цю інформацію. Тому що прочитано дуже багато, прослухано дуже багато. Так, є і помилкові твердження, я розумію, що є, які я відкидала зразу, я розуміла, що це так не працює. В мене, в моїх батьків є садок. Я в ньому працювала. Я знаю, як виглядає сікатор. Я знаю, як ним користуватися. Я знаю, як виглядає сучкоріз. І я знаю, як виглядають ножниці для стрижки кущів. Це все я робила особисто ось цими руками. Тому закидати мені, щоб я пішла, почитала якусь там методичку, читати я вмію. Я закінчила вуз з відзнакою, а це означає, що як мінімум читати я вмію. Методички я читала. Звідки я беру інформацію, я вже навіть не знаю. Є книжки, література. Ось ця літературка – це таке початкове для людей, які починають свій сад. Ось ця книженція дуже класна. Це книжка королівських садівників. Я про це вже говорила. Тут зазначено дуже багато про обрізку, про те, як доглядати за садом, про те, як доглядати за рослинами, про їхні хвороби. Тут зібрано, акумульовано в основному те, що трапляється в саду. По обрізці. Отже, надійшло стільки якихось питань, які однозначно можна вирішити, загугливши, або подивившись там якесь маленьке відео на Ютубі. Є питання, які люди, звичайно, не можуть знайти в пересічному ролику, тому що для того, щоб знайти відповідь на це запитання, потрібно перелопатити дуже багато літератури. Немає такого, що ти зайшов в один якийсь там ролик і тобі зразу є якась відповідь на дане запитання.
Зазвичай потрібно дуже багато перечитати. Власне, чим я і займалася. Отже, якщо закидати мені про літературу, то в мене її достатньо. І про методички. Будь ласка, не кажіть мені, що я їх маю читати, тому що я буду відсилати вслід за судном, яке не плаває вже. Бачите? Бачите, це те, про що я говорила, як можна обрізати дерева. Зараз я спробую збільшити. Бачите? Це про верхню обрізку дерев. Слід дотримуватися крони. Це я не придумала. І це не мною намальовано. Це європейські стандарти, розумієте? Європейські стандарти, як обрізати дерева. Отже, я можу повернутися до літератури і десь її знайти. Те підтвердження своїх слів. Але я вже не можу згадати, де саме я почула, побачила чи прочитала. Розумієте? Це так само, як вчительці казати: гей, а ти впевнена, що буква А пишеться так? Що вона вам скаже? Або відправити людину, яка вміє вже писати давним-давно, повторити написання букви А. Отже, я маю замість того, щоб розвиватися далі, проводити лінії, з'єднувати точки і малювати букву А. Це безглуздо. Я вже маю багато інформації. Я можу її вам дати. Я даю вам її безкоштовно. Не відправляйте мене, будь ласка, в методички. Зараз я не видаляю тих коментарів, які, м'яко кажучи, нетолерантно написані. Дивіться, я ж, наприклад, не можу сказати до... Зараз у мене акумулятор сідає, до людей, які садять рослини на вулиці під кабелями. Я ж їм не кажу: гей, неадекватні люди, м'яко кажучи, для чого ви це робите? Це ж неправильно. Вони знають, що це неправильно. Або не знають, що це неправильно, розумієте? Але ж я не підходжу і не розказую це, знаючи навіть, що це неправильно. Люди це не послухають. Вони звикли робити так, як вони звикли робити. І я не вказую їм на це, розумієте?
Навіть знаючи, що це неправильно. Люди мають право помилятися і розуміти це. А якщо мене запитають, я відповім. Мені хотілося, інколи я працювала вже так, коли я підходила до людей, але це на приватному подвір'ї, і просила, щоб в них неправильна посадка рослин. Мені було жалко цих рослин, але на мене, ну, на мою рекомендацію не звернули уваги. Отже, я не вмішуюся в процеси, які мене не стосуються. І попрошу вас з повагою ставитися до мене. У мене є багато літератури. Багато літератури, зараз я вам покажу, просто щоб ви собі розуміли. І не думали, це по плануванню і дизайну. Тут дуже багато рослин, дуже багато планування, дуже багато дизайну і робіт різних, агротехнічних, з геодезією, чого тільки не хочеш. Ця книжка аналогічно. Ця більш про дизайн, натхнення для того, щоб просто надихатися садами, природніми, з природніми формами. В кого є, хто починає створювати свій сад, щоб це було як натхнення для роботи. Таких книжок для натхнення у мене є багато. Багато. Є книжки і для роботи, є книжки по садах різних. Це вже Україна. По трояндах різних, як, що з ними працювати. Боже, я навіть не знаю, розумієте? Якщо вам потрібні докази того, що я щось знаю, я вже не знаю, що вам показати ще. Я не можу показати масу відеороликів, які я переслухала, передивилася і якось їх в собі акумулювала і вибирала те, що я чула декілька разів від деяких професіоналів, і я розуміла, що так є правильно. Вам вирішувати, хочете ви це робити чи не хочете. Я нікого не змушую щось робити в своєму дворі. Ані різати, ані копати, ані робити які-небудь Роботи по прикрасі свого двору. Це особисто ваш двір, ваші рішення і ваші бажання. Я можу вам допомогти створити красивий двір, допомогти наповнити їх рослинами, підказати про мощення, як гарно буде з дизайном різних малих архітектурних форм. Але я нікого не змушую, навіть тих людей, в яких я працюю, якщо їм подобаються певні рослини, а я їх там не бачу, я можу сказати, що, мабуть, це не є найкраще рішення, давайте пошукаємо альтернативу. Або якщо я бачу конкретно, що ця рослина там не зможе рости через певні механічні дії якоїсь там, я не знаю. Я це говорю, але ви маєте право вибору. Я вам сказала про ситуацію, але ви маєте право вибору, робити це чи не робити. Я повідомляю людину, а людина вже має право вирішувати, хоче вона це чи не хоче. Вона може прийняти це рішення, просто вона вже знає наслідки. Все, я вам розказую тут те, що я знаю. Розумієте, це мої безплатні знання. Прогорнувши мій весь YouTube, ви вже можете бути фахівцем, розумієте? Прослухаючи багато-багато моїх відео. І зайшовши на одне, яке там залетіло на скількись там тисяч, не варто думати, що прослухавши одну якусь частину, що я чогось не знаю. Так, я не всесильна, я дуже багато не знаю. І я не знаю навіть, чи до кінця свого життя оця моя лінія садового дизайну в мені збережеться. Наразі це те, що мене формує, це те, що мені подобається. Але я не певна, що воно мені буде подобатися і за 20 років мого життя. Розумієте, час плинний, ми змінюємося, часи змінюються. Я не знаю, що буде в нашій країні, розумієте? Я не знаю, як будуть відбуватися події, але я знаю наразі, що я роблю і чим я можу вам допомогти. Я намагаюся. Ваше рішення слухати чи не слухати, робити чи не робити, подобаюсь я вам чи не подобаюсь, ви заходите, не подобаюся, будь ласка, виходьте. Є так багато людей класних, які намагаються щось донести. Шукайте їхні канали, пробуйте, дивіться. Можливо, комусь не підходите там я візуально, комусь може не подобатися мій голос. Це все психологічне. Люди, будь ласка, я розумію, що це так працює, це, ну, так працює. Але давайте без образ, добре? Я нікого не ображаю і прошу не ображати мене. Вірю в нашу якусь людяність і взаєморозуміння.
Дякую вам, що ви підписуєтеся на мій канал. Дякую, що коментуєте. Вдячна людям, які є вдячними, і рада допомогти. Рада, якщо мої поради вам підходять. Дуже рада. Насправді. Тому що навіть одна зміна в однієї людини завдяки моїм словам для мене є цінна. Розумієте? Мені дуже цінно допомагати. Я розумію, чим це обумовлено у мені, але я така, і я намагаюся це робити в тій мірі, в якій це мені доступно. А ви можете використовувати. До зустрічі, друзі! Наступні відео буду розказувати про обрізку гортензій різного виду, деревовидні, мітловидні і широколисті. І про обрізку троянд. Це будуть окремі відео. Заходьте і слухайте. До зустрічі!